Несумісні з життям, виконуючи військовий обов'язок, загинув наш земляк Бережний Василь Іванович. Народився воїн 24 липня 1981 року у селі Погарщина. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Він був третім синочком у сім'ї, тож любили й балували його всі – і бабусі, і батьки, і братики. Зростав і виховувався у великій люблячій родині. У 1987-96 роках навчався в Погарщинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. У 1999 році закінчив заводське професійно-технічне училище номер 32, де здобув професію апаратника випарювання токара третього розряду. Після закінчення навчання був призваний до армії, служив у місті Болград Одеської області.
Повернувшись з армії, став проживати в місті Гадяч і працював тут на місцевому підприємстві «Горизонт» слюсарем. Продовжив свій трудовий шлях на підприємстві «Качанівський газопереробний завод», спочатку слюсарем, а потім машиністом технологічних компресорів. 26 червня 2024 року був мобілізований і став на захист країни, про що тільки й говорив з початку повномасштабного вторгнення. Він вважав це своїм святим обов'язком – боронити рідну землю від окупантів, адже завжди повторював: «Я щирий українець». Цей щирий українець з великим серцем і щирою душею тримав небо від ворожих ракет до останнього свого подиху. Слово надається офіцеру першого відділу Миргородського РТЦК та СП капітану Шарову Олександру Володимировичу.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб вшанувати світлу пам'ять та провести в останню путь відважного воїна, захисника України Бережного Василя Івановича. Україна щодня втрачає своїх найкращих синів, продовжуючи платити страшну ціну за свою незалежність.
Слово надається представнику військової частини, де проходив службу Василь Іванович.
Панове, сьогодні разом з вами ми переживаємо важку втрату побратима, чоловіка, сина, батька, земляка і справжнього українця. До останнього дня його екіпаж разом з нами боронили небо і допомогли зберегти багато життів. На їхньому рахунку багато знищених засобів повітряного нападу ворога. Нам так само важко, бо кожна людина для нас і в країні – це безцінний скарб в теперішній час, особливо в армії, особливо захисник. Тому хай спочиває з миром. Царство Небесне.
Слово надається заступнику Гадяцького міського голови Губському Василю Васильовичу.
Шановні присутні, шановні рідні, близькі, прийміть щирі співчуття від мене особисто, від імені Гадяцької громади. На жаль, дуже висока ціна і жертовність нашої вільної держави, нашої України. Нічого не поверне вашого близького рідного сина, батька. Хотілося тільки одне, щоб ми вічно пам'ятали і берегли пам'ять про цих воїнів, які не щадять свого життя заради нашої свободи. Слава Україні!
Слово надається керуючому справами виконавчого комітету Лохвицької міської ради Верескуну Леоніду Анатолійовичу.
Шановна громадо, дорогі земляки, запекла битва за Україну, за волю нашої нації триває. Щонедень гортають воєнні трагічні сторінки історії українського народу. Серце крається від жалю за всіма загиблими у кривавій лютій війні проти російських окупантів. Болить душа за мужніх героїв, які один за одним віддають найцінніше – своє життя, для того, щоб український народ, наші діти могли жити під мирним небом. Боляче, бо ми прощаємося з найкращими синами України. Нестерпне, невимовне горе і пекучий біль знову принесли війна на нашу землю. На фронті трагічно обірвалося життя ще одного захисника, вірного сина своєї країни. Сьогодні ми зібралися на цьому скорботному місці, аби провести в останню земну дорогу земляка, який боронив Україну, Бережного Василя Івановича. Наш герой з великою сміливістю та самовідданістю захищав батьківщину, її незалежність, спокій та майбутнє кожного з нас. Його душа була наповнена патріотизмом та любов'ю до своєї країни. Він пожертвував своїм життям, щоб ми могли жити в мирі та свободі на своїй рідній, святій українській землі. Низький уклін мамі героя, його дружині, донькам, усім рідним та близьким. Наш захисник, який поклав життя за вранішнє сонце і українське небо над нами, сьогодні біля своєї домівки був востаннє. Але герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч. Відлітають тихо і не попрощавшись. Можливо, тому, що не збиралися помирати, мали плани, хотіли любити, народжувати дітей, працювати, радіти життю. Не судилося. Стають зірками на небі, янголами-охоронцями для всіх нас. Немає і не буде жодних виправдань діям Росії, країні терористів. Немає прощення, немає шляху для примирення з тими, на чиїх руках кров сотень тисяч українців. Сильнішою за ненависть є тільки наша віра у перемогу. Завдяки мужнім оборонцям, таким як Василь Іванович, Україна вистоїть у цій війні заради кожного наступного покоління. Вічна слава й незгасна світла пам'ять захиснику рідної землі, оборонцю української держави Бережному Василю Івановичу. Слава Україні!
Слово надається однокласнику Василя Івановича Анатолію Клименко.
Шановна громада, жаль, сум, горе, велика втрата знову спіткали нас і зібрали на цьому священному місці. Загинув наш однокласник Страшна безглузда війна забрала його. Пригадуються шкільні роки. Василь був звичайним хлопцем, завжди веселий, життєрадісний, дружелюбний, любив спорт <clears throat> та мав багато товаришів. Виділявся своїм запальним характером та добротою. Ніколи нікого не скривдив, не причинив болю. Любив своїх братів та батьків, був про них лише хорошої думки. Ми співчуваємо всім рідним, це велика втрата. А для нас, однокласників, він буде не просто Василь, а герой. Спи спокійно, наш герой. Нехай над твоєю могилою буде лише світле небо, а птахи та вітер співають заспокійливі пісні. Царство небесне, вічний спокій.
Слово надається колезі по роботі Анатолію Деркаченко.
Шановні родичі, друзі, колеги, представники влади, військові і всі, хто зібралися тут. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести в останню путь нашого товариша, нашого колегу, друга Василя Івановича Бережного. Сьогодні ми прощаємось з людиною, яка була справжнім прикладом відданості, мужності та патріотизму. Василь народився 24 липня 1981 року в селі Погарщина. Він виріс, пізнав усі радощі й трудності життя, завжди був чесною, порядною, працьовитою та доброю людиною. Його шлях в цьому світі був наповнений гідністю і відповідальністю. Мені особисто довелось навчати його в Погашинській загальноосвітній школі історії. Пам'ятаю його як веселого, життєрадісного, завжди з посмішкою юнака, який мріяв про майбутнє, мріяв про добре. Безпосередньо доля вдруге звела нас ближче на Качанівському газопереробному заводі. До нашого колективу Глинсько-Розбишівського цеху підготовки газу та переробки конденсату Качанівського ГПЗ ПАТ «Укрнафта» Василь приєднався 12 липня 2018 року. Спочатку почав працювати слюсарем з ремонту технологічних установок, а згодом машиністом технологічних компресорів. Він був старанним та добросовісним працівником. Усі ми, хто працював поруч із ним, пам'ятаємо притаманний йому оптимізм, його посмішку, вміння розрядити напружену атмосферу в колективі. Він вмів заставити сміятися кожного. І це його було як хобі. Але найголовніше, що визначало його, це його любов до України, готовність захищати рідну землю. 24 червня 2024 року Василь пішов добровольцем до Збройних сил України, бо відчував відповідальність перед своєю країною, перед кожним з нас. І хоча ми зараз відчуваємо безмерний біль від його втрати, ми знаємо, що він пішов з честю і вірністю своїм переконанням. Він віддав своє життя за мир і спокій на нашій українській землі, за майбутнє наших дітей, за те, щоб ми з вами могли жити і працювати вільно і безпечно. І яка б не багата наша мелодійна і багата на лексику українська мова, але немає тих слів, немає того Запасу, який би міг втамувати ту материнську біль, біль родини від втрати людини, від втрати сина, від втрати чоловіка, від втрати батька. Його життя було коротким, але таким важливим. 18 червня 2025 року він прийняв свій останній бій. Він став героєм не лише для своїх рідних, а й для всієї країни.
Ми пам'ятаємо Василя життєрадісним і чемним, врівноваженим і доброзичливим. До всіх привітний, завжди усміхнений. Він ніколи не був байдужим до долі своїх земляків і співвітчизників. Був справжнім професіоналом у справі захисту вітчизни, чуйним, вірним і надійним товаришем. Найкращий в світі чоловік і батько, так говорить його дружина Анжела Миколаївна. Донечок Анастасію і Оленку тато Василь обожнював понад усе на світі. Здається, тільки вчора за руку вів у перший клас, а вже красуні випускниці. От тільки вмить вони подорослішали, коли дізналися, що клята війна забрала їх найкращого, наймилішого тата. Трагедія цієї родини – це трагедія усієї нашої громади. Згорьована мати, невтішна дружина, осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота, результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія. Сумно від того, що в небеса відлітають найкращі, цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Ось і ми пам'ятатимемо про нашого Василя. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна, який віддав своє життя за мирне небо над Україною. Герої не вмирають, вони завжди боронитимуть рідну землю з небес. Вшануймо його пам'ять хвилиною мовчання.
Сил України, прийміть цей прапор як символ держави, під яким воював ваш чоловік.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.